Продовжуємо годину ЧЕ і говоримо про несправедливість українського життя, зокрема українських змін до податкового бюджетного кодексу. Михайло Головко, але прошу дуже коротко.
Я прошу, Так, слово коротко закінчу. Саме основне про наповнення українського бюджету, про те, що ми вже говоримо не один рік, і в попередньому режиму Януковича ми це боролися, це вивезення коштів з офшорів. Ми сьогодні в парламенті мали розглядати законопроект про розірвання денонсації угоди з Кіпром, але знову коаліція більш відмовилася його розглядати, відправили на доопрацювання. Ми зареєстрували цей законопроект, ми зареєстрували законопроект про заборону вивезення коштів в офшори і стимулювати, змусити ті компанії, які це робили, повернути добровільно кошти впродовж 3 місяців. Якщо вони це не роблять, їхні активи, рахунки, майно переходить у власність держави. Ці закони є зареєстровані. Панове товариство, члени коаліції, давайте проголосуємо. Ми наповнимо мільярди в український бюджет. І не буде питання з урізанням соціальних виплат для вчителів, лікарів, студентів, пенсіонерів і так далі.
Дякую, друзі. Ну, я знаю, що не лише Кіпр, там і Вірджинські острови, офшорів є дуже багато.
Правильно, є їх 30 країн, є 30 країн, а яких треба в тому числі, кажу, Кіпр і інші держави, ми додаємо весь список.
Чому схопилися саме за Кіпр, не зрозуміло. Дякую, пане Михайло. Друзі, представники коаліції, так, провладної більшості. Скажіть, чи справді наступного року, ну таке питання просте, яке хвилює точно всіх громадян, вони там, власник 50-метрової квартири буде платити там податок за квартиру, там 500 гривень чи 1000 гривень, а власник там будинку в 100 квадратів буде платити 1000 гривень на рік за чи 2,5 тисячі, як
Давайте я вчора поясню
Це подано,
сказав пан Вадим.
Да, давайте я поясню ситуацію, тому що вчора відбулось засідання податкового та митного комітету,
в бюджеті є.
На нашому комітеті розглядали.
де кардинально змінилась позиція того, що подавалось урядом, де було відхилено майже все, і сьогодні було проголосовано в парламенті не те, що подавалось урядом, а те, що напрацьовано депутатами. І сьогодні ми маємо те, що в першому читанні будемо мати законопроекти, де знову завтра, післязавтра ми будемо працювати в комітетах. І я маю сподівання, що ті норми щодо імпорту на 10%, ті норми, які стосуються зараз, що сказав навіть пан Михайло, прогресивної шкали оподаткування, або якісь інші, ми все-таки напрацюємо і в неділю будемо за них голосувати вже свідомо, даючи розуміння, що нам треба чимось і наповнювати бюджет, але не за рахунок простих громадян. Все, ми не можемо зараз за рахунок українця простого.
Пане Валерію, ви підтримуєте нашу пропозицію, щоб олігархи поділилися з прибутками, а саме той самий військовий збір. Хто задекларував більше півмільйона, там 10%, понад мільйон, там 2, 15%, понад 10 мільйонів, там 20% і так більше. Чим більше задекларував, тим більше маєш заплатити.
100% підтримую, але якщо ми в такий спосіб не виженемо всіх інвесторів з України.
Будь ласка.
Якщо ми зараз знову дамо поштовх до всіх, що завтра зараз втікнуть з України, і ми не будемо мати наповнювати бюджет навіть на ту мінімальну соціалку, яка у нас є.
Та інвесторів, перепрошую, вони ті, що хочуть працювати, і будуть працювати. Це не є такі страшні податки.
Олег, ось дивіться, ми казали про військовий збір.
Ми сьогодні оплатимо з наших поточних речей. Чому ми на сьогодні не обкладаємо військовий збір там з роялти, з дивідендів, з якихось там надприбутків? Ми платимо їх з зарплати.
От про дивіденди, пане Максиме, от ви банківський комітет представляєте, так, з питань банківської фінансової політики, банківської діяльності. Оце оподаткування депозитів. Ну зараз банки всі розсипаються один за одним. Люди взагалі банкам не довіряють. І ми ще плюс до цього обкладатимемо депозити там 20%. Це правильна політика, на вашу думку?
3%.
3%.
Да, 3%.
Ні, при знятті 20.
Саме перше, хочу вам сказати,
При знятті
3% це коли знімаєш з поточного рахунку.
Перше.
20.
Півтора місяця назад, не так давно, виступав прем'єр-міністр перший раз, коли він прийшов на зустріч до Верховної Ради, навіть місяць. Він чітко сказав: шановні депутати, ви голосуєте за мене, але легко вам не буде. І 2015 рік буде набагато важчий. І дуже подивлюся, мені цікаво, як будете голосувати в Раді. Пройшов цей місяць, і ці голосування в нас прийшли. Кожен, хто входив в коаліцію, він розумів, що не буде любити люди, буде важко вийти на вулицю, тому що приходиться приймати дуже важкі рішення і брати на себе за це відповідальність. Тому що ти виходиш, і сьогодні багато депутатів, які делегували своїх представників в уряд, таке враження, що вони в опозиції до свого власного уряду, до своїх делегатів.
Колеги, на
Так не буває. Це перше.
Я навіть можу назву фракції вказати, назвати.
Єгоре, на самому ділі це, ну, від лукаво говорять. Ну, по-перше, прем'єр-міністр працював 9 місяців. Він напрацьовував реформи, як він казав.
Ну, але уряд був попередній. Ну, давайте будемо об'єктивними.
Подождіть, він напрацьовував реформи для того, щоб сьогодні ми отримали 60 законів. Зміни, по-перше, ми не порушуємо, ви знаєте закон. Зміни до бюджетного і податкового кодексу вносяться за півроку. Ми вже його порушуємо всі з вами. Тому що нам сьогодні кажуть, давайте, будь ласка, голосуйте за ці зміни. Потім на основанні цих змін нам дадуть бюджет.
Щоб з 1 січня вони вже будуть.
Якщо ми не проголосуємо, або ми половину проголосуємо, то цей бюджет буде повністю розбалансований. Я вам приведу цифри. От, наприклад, соціальні речі, про які сьогодні ми не проголосували, чого ж такий шквал піднявся і міністр фінансів і так далі. 12 мільярдів. Експортне мито, щоб ви зрозуміли, 7-8 мільярдів. Тобто, якщо ці закони, отак от як ми голосували, не пройдуть, це буде близько, ми рахували на фракції, 60 мільярдів. Але ж ми кажемо про інше. Давайте наповнювати з інших речей. Чому ми сьогодні перекладаємо дійсно на простих людей? Тепер ми кажемо про місцеві бюджети. Податок на нерухомість. Так, ми хочемо сьогодні зробити так, щоб на містах були кошти. Але що ми робимо? Ми приходимо до бабусі і кажемо, ти там платила з 60 метрів, тепер будеш з першого метра платити. У тебе зарплата була...
Там було 120
у тебе 120, а тепер з першого метра.
Раніше було 120 квартира і 250 будинок.
У тебе мінімальна зарплата в порівнянні там з минулим роком була 155 доларів.
Долар був 8, зараз 65. У тебе комунальні платежі були там 600 гривень, Тепер 1000.
Ще гірше.
У тебе там продукти питання стоїли столько-то, тепер столько-то. А тепер ще імпортне мито, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Слухайте, да і 3 тисячі це
Дайте,
А ще знаєте,
мало вже буде.
Дуже б
Розумієте?
найбільша проблема.
хотілося, щоб «Батьківщина» внесла реальні пропозиції. Да? Крім того, що, на жаль, вибачте, в нас весілля в «Батьківщини» в суботу, в нас вся держава повинна чекати.
Скажіть, кого саме, бо от люди не...
Ну, я думаю, вся держава знає, хто в нас в суботу виходить заміж. І чому в нас вся країна повинна чекати?
Ну, виходить заміж донька Тимошенка, правильно? Євгенія Тимошенка. Ви про це весілля?
Я не знаю.
Єгоре, слухайте, ми
Гаразд.
І чому в нас вся країна повинна чекати від весілля, як люди будуть жити?
знаєте, у нас, я відреагую.
Та давайте як люди жити, то, мабуть,
Єгоре, у нас в парламенті...
Тобто саме тому в суботу засідання не буде через весілля Євгенії Тимошенко?
Правильно, всі запрошені на весілля.
ну, як «Батьківщина», ви бачили, сьогодні не голосувала жодний, тому в суботу
Єгоре, колеги,
Нас не запрошували.
вони не хочуть працювати.
у нас в парламенті 450 депутатів.
Давайте ми після Нового року будемо.
Фракції «Батьківщина» 19 чоловік. Сьогодні більшість депутатів проголосувала. А чому так ми проголосували? Я поясню. 65 законів. Я вже третій день до третьої ночі сижу.
Можна?
У мене є 5 законів. Ми розподілили по 5 законів.
Пане,
Завтра це треба буде на комітетах захищати. Коли ми захистимо, в суботу треба буде підготувати постанови, зареєструвати, а це потрібен час. Я сьогодні без обіду до 8 разом з вами часу вечора ми сиділи де? У Верховній Раді на пленарному засіданні.
знаєте що, я
Дякую.
Ось вам, будь ласка, потрібно 2 дні,
це можна це? Дайте ще
Ваша фракція
як мінімум, щоб
закінчу сказати.
єдина не голосувала
відпрацювати. А ви
Пане Сергію, ну
Тільки
відразу до весілля.
за роботу в суботу.
весілля це теж дуже важлива подія, і справді люди мають бути наступного дня в якомусь
Це просто співпадіння. Це просто
Пане Ігор, я розумію.
адекватному стані.
співпадіння.
Я хочу сказати наступне. Дійсно, у нас є найбільша проблема те, що ми говорили про децентралізацію, а насправді її не відбулося. І ми що пропонуємо зараз на місцевому рівні, які ми забрали ряд податків, в тому числі реєстрацію транспортного засобу, ми цей податок забрали. Ми забрали, який давав 18 мільярдів для місцевих бюджетів. Ми залишили тільки 10% з прибутку, де раніше наша політична сила пропонувала хоча б його збільшити до 50, там, ну, 25, не менше. А ми зараз 10% залишаємо.
Колеги,
І той самий податок з
Друзі, у нас мало
Єгоре,
нерухомості, я закінчу.
часу, дуже...
чуть-чуть неправду сказали, дивіться.
Ні, почекайте, я вас не перебивав.
Дивіться, 10%, 10% залишили в області.
Я вас не перебивав. Я вас не перебивав. Дайте мені закінчити.
І транспортний залишили в області.
Я перепрошую.
Ніхто не забирав транспорт.
Давайте це.
Ну так кажіть правду, будь ласка.
Ні, транспортний забирали, його об'єднали з екологічним податком, правильно?
Так він залишився в області.
Ні, його розподіляють.
І він залишився...
Частково йде на область, а частково в державному.
Ні, він залишився 100% в
Я вас перепрошую. Давайте не
Друзі,
області.
перебивати. Тепер друге.
давайте в сесійній залі розберемося.
Я хочу сказати, що закінчу, що об'єднавши ті закони, ті податки і забравши їх на місцях, а пропонуючи податок з нерухомості, це викличе соціальний бунт.
Я от дуже коротко, Михайло, у нас дуже мало часу. Я
Місцеве
Пане Єгоре,
знаєте, дякую.
самоврядування не буде мати де брати кошти і
чекайте,
Я від себе, можна 10 секунд скажу.
змусить вводити податок.
Мені здається, що головна проблема – немає якоїсь стратегічної лінії. Чи в нас уряд лібералів, чи в нас уряд соціально орієнтований. Ми хочемо розвивати, давати волю бізнесу, чи ми хочемо забезпечувати всіх малоімущих.
пане Єгоре, я репліку одну пану Михайлу.
Моя особиста думка.
Ми всі боролися, і українці боролися для того, щоб у нас була скорочена кількість податків. Тобто з 23 до 9.
Пане Валерій, скорочення, а не об'єднання.
Це одне. Я вас не перебивав, будь ласка. Друге, без реформ в цій державі наповнити бюджет неможливо. І цей уряд І ми разом з вами повинні запровадити реформи. Все. Якщо не буде реформ, не буде наповнення бюджету. І ми з вами завтра не будемо ні депутатами, ні не будемо отримувати ні заробітних плат, і люди не будуть отримувати пенсії.
А можливо, ще в сміттєвому баці ви можете опинитися, ну і то в найкращому випадку, не дай Бог, звичайно. Друзі, я хотів, пане Валерій, я хотів, щоб ми ще одне відео подивилися, потім у нас небагато часу, по якесь фінальне слово будемо підбивати все ж таки підсумки, якщо хочете щось сказати ще. Дивіться, сьогодні було призначено, відбулося кілька призначень. Одне таке, ну, контроверсійне, таке, ну, діалектичне, я не знаю, суперечливе. Так, Олександру Павленко призначили першим заступником міністра охорони здоров'я, така дуже впливова посада і міністерство таке на грошових потоках. Вона представляла свого часу в ЦВК Сергія Тігіпка, була членом партії «Сильна Україна», потім Наталю Королевську в ЦВК представляла, потім представляла російську авіакомпанію «Сибір», яка судилася з українською державою, вимагала 50 мільйонів, якщо я не помиляюся, доларів за отой збитий Ту-154 над Чорним морем. Це тепер цей юрист очолить міністерство, ну, стане заступником Олександра Квіташвілі. Давайте відео подивимося, просто нарив, от що людина ця представляла собою в минулому. Будь ласка, відео.
Закон, як ви знаєте, з'явився практично наприкінці літа. Ми отримали зовсім новий законодавчий акт, зовсім нові правила гри. Але я б не сказала, що це є нові правила гри, які дозволяють, знаєте, грати на рівних умовах. Все ж таки умови запропоновані зовсім не рівні.
Доводы Украины российская сторона отвергает. Авиакомпания «Сибирь», которой принадлежал самолет, судится с Министерством обороны до сих пор. Сегодня ее юристы подали жалобу в апелляционный суд Киева. Собственник самолета требует 15 миллионов долларов. В суде сразу две экспертизы с противоположно разными выводами. У России претензии к украинской.
К ней есть претензии процедурного характера, естественно, и по сути тоже.
Дуже коротко, суперечлива кандидатура чи ні? От раніше казали, що Володимир Курпіта стане першим заступником, і казали про те, що Олександр Квіташвілі не в змозі призначити сам собі заступників, що там є якась корупція, що хтось заносить гроші. Пане Максиме, є таке?
Я можу сказати, сьогодні в нас на зустрічі зранку, на зустрічі фракції був прем'єр-міністр України. Вперше за всю незалежність віддали можливість міністру самому призначати собі і формувати повністю команду, але нести повну політичну відповідальність за те, що відбувається. Я думаю, це абсолютно нормально. І дуже важливо, сьогодні назначили, давайте подамо, хай люди попрацюють. Це перше питання. Друге, коли у нас кожен виходить сьогодні експертом, ну вибачте, щоб нас не було кожен суслік агроном. Да? Як люди, які не мають не то що освіти, не розуміють, вони коментують в кожному питанні, вони фахівці, не розуміючи навіть елементарних речей, да? Тобто я в своєму щось розумію, але багато питань я не лізу, тому що не розумію. У нас кожен все коментує. То вибачте, хай давайте професіонали перших це коментують і роблять, а друге, якщо людина працює, хай бере відповідальність по результатам.
Ну, справді, юристи часом мають захищати і диявола, правильно?
Тут я не можу не погодитися.
Не лише російську авіакомпанію.
Я не можу не погодитися з колегою. Ну, по-перше, всі міністри мають мати своїх замів, а ніхто їм буде нав'язувати. Це звичайно. І я відверто скажу, Ну, я відношусь до тих людей, які коментують те, що знаю, чим я працював, чим стикаюсь. І я скажу, от коли ми говоримо про ці же ж бюджетні податкові зміни, я дещо дивуюсь. Я не так багато знаю, вибачте мене, там в якійсь там бюджетній сфері і так далі, але я знаю дуже добре в місцевому самоврядуванні, я знаю по розподілу податків, і я розумію, що таке навантаження.
Пане Вадиме, коротко, друзі, пане Михайло, дуже, ну, 5 секунд.
Розумієте?
5 секунд. Я хочу сказати, що я теж за реформи. Я би хотів їх бачити, але ми сьогодні бачимо трошки інше. Ми бачимо голосні слова щодо реформ, насправді бачимо окозамилювання.
Дякую. А тепер фінальне слово, фінальна репліка. Що нам чекати? Ми будемо працювати, верніше, ви будете працювати у неділю і вівторок. І от кажу, я так чув, що от казали представники провладної більшості, що за неділю бюджет приймуть, і вівторок навіть не буде сенсу збиратися. Пане Валерію.
Ну, я дуже сумніваюся, що в неділю він буде прийнятий. Якщо ми знайдемо порозуміння по всіх тих болючих питаннях, які зараз піднімалися, можливо, буде прийнятий. Але я думаю, що ми все-таки будемо збиратися ще й понеділок, можливо, ще й вівторок для того, щоб він був прийнятий. Я дуже попросив би всіх колег. Ми зараз можемо перекладати, критикувати або ще щось. Україні потрібна консолідація всіх сил продемократичних, які зараз пройшли в парламент. Я б хотів, щоб наш уряд зараз зрозумів, що на ньому відповідальність і контролювати все-таки буде його парламент. Тому що основна наша задача, наших депутатів, всіх, хто зараз є в коаліції і хто є позафракційними, відпрацювати ці декілька днів так, щоб знайти інші шляхи наповнення бюджету, моменти збереження соціалки, щоб ми знайшли розуміння і консолідацію самі між собою і не сварилися, не доказували той міністр або чиїсь міністр.
Дякую, Вадим Івченко.
Знаєте, я дуже хочу, щоб ми прийняли такий бюджет, який буде задовільняти, який буде провадити реформи, який не буде нас відтягувати назад і який не буде перекладати навантаження на людей. Я погоджуюсь з колегою, і повірте, кожен депутат, а нас дуже багато зайшло перший раз, ми подаємо свої пропозиції, ми подамо і, повірте, будемо відстоювати. Якщо ми знайдемо компроміс, то цей бюджет буде компромісний. Якщо ми компроміс не знайдемо, то ви побачите позиції партій, ви побачите позиції фракцій, саме цінності, які ми можемо пропустити, а які ми не можемо. При всій повазі до того, що нам потрібні кошти, щоб ми знаходили кошти на формування бюджету.
Дякую, Михайло Головко.
Я підтримую точку зору, в першу чергу, те, що говорили багато депутатів і політичних сил перед виборами, що дійсно буде соціальна національна справедливість, все ж таки тягар за економічну ситуацію в державі мають нести олігархи багаті, поділитися своїми надприбутками з бідними верствами населення, тому що сьогодні майже 80% в українській державі, і оподатковувати малий середній бізнес, і збільшити для них податки, а не чіпати олігархів, це є злочин сьогодні. Забирати соціальні пільги – теж злочин. Тому ми маємо ввести прогресивну шкалу оподаткування, забрати кошти з офшорів, повернути і заборону їх туди вивозити. Ну і в першу чергу, до речі, хотів би звернутися до Народного фронту, Щоб вони звернули до прем'єра з позицією не лобіювати російські лотереї і приватні структури, а все ж таки віддати ці повноваження державі, щоб це була державна лотерея, і буде 3 мільярди як мінімум доходів щороку в державний бюджет.
Коротко. Дякую, Максим Поляков.
До речі, депутатський
Дуже добре, якраз що саме це питання підняли, тому що саме якраз Арсеній Яценюк підняв питання, що сьогодні ті, хто не голосували минулого разу чомусь і дуже голосно кричали в Раді, от, тому що вони були проти легалізації, тому що кошти не оподатковувались і всі йшли в Росію. Сьогодні це буде можливо, щоб кошти не йшли в Росію, йшли в бюджет. І друге, дуже важливо, ми сьогодні подивимося оцих найближчий тиждень, наскільки в нас справді проукраїнський, а не проросійський парламент. Тому що те, що відбувається в Раді, це працює опозиція, хлопає в ладоші кожних 10 хвилин і дуже радіє те, що відбувається. Тому особиста відповідальність і віддаленість від популізму кожного депутата — це буде проукраїнська позиція. Якщо буде цей балаган, який вони відбувається, намагати кожен кричати поперед одного, то це робота виключно на Путіна, на Росію.
Дякую. Ну а наша робота.
Шоу з Ради треба виганяти, треба всім працювати.
Шоу буде в нашій програмі щодня, як завжди, о 21:00. Ми підбиваємо підсумки поточного дня. І наші депутати можуть сказати трошки більше, ніж вони можуть сказати з трибуни Верховної Ради. Залишайтеся з нами, будьте на Еспресо. Дякую всім. До побачення. З вами був Єгор Чечеринда.